Привіт, друзі! Так, ну що, як і обіцяв, коротеньке відео про ще один, про ще одну техніку дихання. Отже, для чого вона? Для відновлення моторики кишечника. Як ви знаєте, що у нас є така, таке поняття, як перистальтична волна. Вона починається від входа і до виходу. Тобто це такі е, е, скорочення м'язів, які е, рухають наш харчовий цей комочок до самого кінця. Від рота і просувають шлунок, кишківник, тонкий, товстий і на виход. Так от, через е, якісь стреси, перенавантаження, фізичні, емоційні, ця перистальтична е, волна може збиватись. І в нас виникають е, якісь або запори, або навпаки, дуже все швидко проходить. Якісь спазми в шлунку, наприклад. Тут сильно зжалось, а тут розслаблено. Через це все травлення відбувається не так, як має відбуватись. І плюс між нашими ділянками, скажімо так, травоходу, травлення нашого є такі клапани, які внаслідок цих порушень можуть просто давати такий обратний заброс, скажімо так, назвемо. Наприклад, це ми можемо відчувати як таке явище, як изжога. Отже, для того, щоб нам відновити цю перистальтичну волну і наладити моторику, моторику кишківника, нам допоможе така легка вправа. Дуже класна, бо вона робиться лежачи на спині. Так, я ляжу, але е, я вам швиденько покажу, бо сира земля, але ви зрозумієте. Дивіться, ми лягаємо на спину. Так, видно мене, так? Да? Ноги підтягуємо, щоб ми могли повністю розслабити наш живіт. Поперек прижимаємо до пола чи до землі, на чому ви лежите. лежите. Прижали поперек, щоб ми повністю розслабили. Кладемо собі долоньку на... Так, мене видно нормально? Кладемо долоньку на шлунок, на живіт і робимо повільний вдох десь на п'ять, п'ять, до п'яти рахуємо і робимо вдох. І видох так само на п'ять. Так, Жуля, Жуля, чекай, чекай. Ну, банда. <laughs> Так, дайте мені, ну, не заважайте. А ну, брись, брись, брись. Получите. Бачите, прибігла теж дихати. Ну-ну-ну, все, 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 молодці. Отже, поклали руку на, на живіт і рахуємо до п'яти і робимо вдох.
Животом. І на п'ять видох. п'ять-шість счотів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдох. Раз, два, три, чотири, п'ять. Видох. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдох. Раз, два, три, чотири, п'ять. Видох. Тобто розслабляємо повністю шлунок на, на видосі. Ой, живіт на видосі. І хорошо наповнюємо його за рахунок цього, що у нас рухається діафрагма наша донизу. Надуваємо живіт, вдох. І на п'ять видох. Повільно, без ривочків. Отже, цю вправу ми робимо не менше п'яти хвилин. Як вона діє? За рахунок того, що е, наші е, моторика кишківника і е, рух діафрагми відбувається за рахунок, керується одною групою сигналів нервових. Через це, коли ми будемо так дихати, п'ять, не менше п'яти, а бажано п'ятнадцять хвилин, ми будемо поступово-поступово налагоджувати нашу цю перистальтичну волну. Так, я надію, що я зрозуміло пояснюю вам. Отже, п'ять-п'ятнадцять хвилин, глибокий вдох животом, відчуваємо, як рухається наша діафрагма донизу, і видох повільний на п'ять-шість рахун, рахунків. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зрозуміли, так? Да? Плюс ще один ефект буде, це за рахунок того, що ви будете постійно контролювати, акцентувати свою увагу на е, диханні, ви ще відчуєте таке заспокоєння мозку. Заспокоєння, розслаблення, таке зосередження. Трошки будете відключатись від дурних думок. Все, давайте, робіть і е, засвоїте харчі повністю. Все, пока-пока. Щось я психанув, вискочив без шапки. Давайте, пока. Обійняв всіх.